Привіт, друзі! Компанія Toyota анонсувала випуск потужного і високопродуктивного позашляховика. Ви не чекали такого повороту, правда? Поєднання Toyota та високопродуктивний вже викликає масу подивів, адже ім'я собі компанія побудувала завдяки відносно доступним та надійним автомобілям. Проте Toyota всерйоз замислюється про випуск потужного позашляховика, який поповнить лінійку високопродуктивних автомобілів, що росте від підрозділу Gazoo Racing. До цього часу під брендом G R Sport виходили лише візуально прокачані версії існуючих моделей. Дружно згадуємо Land Cruiser триста G R Sport, але по-справжньому заряджених кросоверів і позашляховиків в арсеналі Toyota зараз немає, але ситуація, схоже, скоро зміниться. Але давайте докладніше розберемося в цій ситуації, адже в Toyota вже надали частину інформації про майбутню новинку, і зараз ви дізнаєтесь, що це за позашляховик і які у нього можливості. В інтерв'ю австралійському виданню Car Expert глава підрозділу G R Томоя Такахаші заявив, що Toyota необхідний такий продукт і випуск високопродуктивного позашляховика – це стратегічна вимога. У світі, де практично кожен великий автомобільний бренд має лінійку заряджених версій, Toyota чомусь стоїть осторонь цього всього і втрачає такий ринок збуту. За словами топ-менеджера, далеко не всі любителі швидкої їзди готові відмовитись від практичності заради спортивності. У майбутньому Toyota потрібен повноцінний G R S U V. Деякі люди водять виключно позашляховики через сім'ю або необхідність перевозити великі вантажі. І щоб розширити аудиторію, Toyota необхідний повноцінний рамний позашляховик із спортивним характером. Компанія поки що тримає в секреті, яка саме модель отримає спортивну версію G R, але це компанія. А ось деякі джерела всередині компанії вже встигли скористатись своїм положенням та доступом до закритої інформації та злити її куди потрібно. Така доля призначена новому Land Cruiser триста, який чудово підходить під такі завдання. У нього є рама, є хороша прохідність і новий три з половиною літровий бензиновий ві шість з подвійним турбонаддувом потужністю чотириста п'ятнадцять кінських сил та шістсот п'ятдесят ньютон-метрів моменту. Це відмінна відправна точка. Інсайдер всередині компанії натякнув, що фахівцям G R не складе особливих труднощів роздути цей мотор до потужності в п'ятсот кінських сил і перетворити його на справжнього монстра. Також у компанії розглядається ще один варіант на основі цього мотора, але з гібридною надбудовою, яка допоможе довести потужність до рівня шістсот кінських сил. Але враховуючи обмежений бюджет, який виділяється для підрозділу G R, це малоймовірний варіант. Нестача бюджету також накладає на підрозділ обмеження, що не дозволяють їм випускати відразу кілька потужних модифікацій. На даний момент версії G R Доступні для перевірених часом моделей Yaris, Corolla і Supra. Так що лінійка у Toyota в цьому плані поки мізерна. Дивно, що Toyota так довго не наважувалась випустити потужний позашляховик Gazoo Racing. Справа в тому, що інші великі автовиробники вже кілька років активно освоюють ринок заряджених автомобілів класу ес ю ві. Volkswagen, наприклад, пропонує цілу лінійку таких моделей сімейства R. Корейські компанії в особі Hyundai та Kia теж не відстають, випускаючи високопродуктивні електромобілі ес ю ві. Крім самої концепції високопродуктивного позашляховика, Toyota має вирішити питання позиціонування майбутнього джі ар ес ю ві. Чи зможе бренд джі ар залучити достатню кількість покупців, які готові викласти більше грошей за потужніший і престижніший варіант звичайного позашляховика? Відповідь на це питання визначить успіх нової моделі. До того ж, новинка може залізти на територію Lexus, чого ж, звичайно, компанії хотілося би уникнути. Поки що це все, що відомо про новий продукт, але компанія обіцяє розкрити більше подробиць ближче до кінця року, тож чекаємо. Підрозділ Mercedes A M G представив світу першу модель з нової ексклюзивної серії Mythos. Хто не в курсі, що торік Mercedes оголосив про запуск нового сімейства ексклюзивних моделей під брендом Mythos, і ось перше творіння цієї лінійки – Pure Speed. Ця двомісна модель є родстером, побудованим на базі серійного Mercedes ес ел, але з додаванням зухвалих гоночних елементів, натхнених болідами Формули один. Зокрема, Pure Speed оснащений інноваційною системою захисту кабіни пілота у вигляді спеціальної дуги, яка прийшла сюди безпосередньо зі світу автоспорту та захистить вашу голову при перекиданні, адже лобового скла в автомобілі немає. Якщо дивитися на проект загалом, дизайнери Mercedes A M G пішли найпростішим шляхом. Вони взяли за основу новий чотиримісний ес ел дві тисячі двадцять четвертого року і перетворили його на двомісний спідстер. Лобове скло і передні стійки прибрали, поступившись місцем крихітному аеродинамічному екрану і силовій конструкції, яка візуально поділяє автомобіль на дві частини. Власникам Pure Speed також піднесуть особливий подарунок – пару аеродинамічно оптимізованих шоломів, розроблених спеціально для їзди в цьому ексклюзивному автомобілі. Адже без них і без лобового скла буде важко нестися гірським серпантином. Але це ще не все. В автомобіля повністю перероблена передня частина в стилі акулячого носа і позбавлена традиційної решітки радіатора А М Г.
Її місце зайняла потужна трикутна зірка Mercedes, щоб ні в кого на дорозі не залишилось сумнівів, хто є автором і творцем такого незвичайного продукту. Цей стилістичний прийом компанія вже використовувала на концепт-карі сі сто одинадцять у далеких сімдесятих роках, а також на знаковому Mercedes McLaren ес ел ар Stirling Moss. Дизайн козирків за сидіннями, за словами представників Mercedes, натхнений елементами боліда триста ес ел ар, за кермом якого Мосс здобув блискучу перемогу у гонці п'ятдесят п'ятого року. Ну а яскраво червоний колір кузова – це данина поваги переможному боліду від Mercedes двадцять четвертого року. І тут є неточність. Гоночні автомобілі Mercedes того часу традиційно були світлими, але в компанії тоді вирішили використовувати червоний колір, щоб автомобіль виглядав агресивніше та яскравіше. Переможний Mercedes на тій гонці мав номер десять, і Pure Speed отримав той самий номер на своїх передніх крилах. Серія Mythos від Mercedes була розроблена для виходу на прибутковий ринок автомобілів класу Bespoke, тобто зроблених на замовлення, в якому давно вже влаштувалися Ferrari та Aston Martin. Ці бренди завжди зберігають стокові двигуни автомобілів-донорів, і Mercedes, швидше за все, наслідуватиме їх приклад, хоча ніяких подробиць компанія поки не розкриває. Замість топового гібридного двигуна очікується, що Pure Speed буде оснащений легшим чотирилітровим ві вісім потужністю в п'ятсот вісімдесят п'ять сил від стокового ес ел шістдесят три, роблячи ставку на потужність, а не на екологічність. Такий вибір двигуна дозволить зберегти безкомпромісну продуктивність і чудовий звук ві вісім. Дебют Pure Speed відбувся напередодні Гран-прі Монако, гонки, що збирає найзаможніших шанувальників автоспорту. Саме жителі Монако, за задумом компанії, входять до тих небагатьох, хто зможе дозволити собі придбати цей ексклюзивний суперкар. Вартість автомобіля поки що тримається в секреті, але з огляду на його лімітованість, всього двісті п'ятдесят екземплярів та статус першого проекту з нової серії, цінник обіцяє бути астрономічним. Виробництво стартує наступного року, а майбутніми власниками стануть найвідданіші колекціонери марки Mercedes, яких компанія відбере персонально. Що ж, друзі, а в мене на сьогодні все. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюсь, що вам було цікаво. А щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!